Всім привіт! І так, я думаю, що сьогоднішній початок влогу досить неочікуваний для усіх. Давайте про все по порядку. В моїй колекції за останні пару тижнів <laughs> багато чого змінилося, я думаю, ви це бачите, тому зараз вам все буду пояснювати. Перше, я продала Солю. Це сталося майже одразу після Нового року, бо я просто зрозуміла, що це не мій формат ляльки, мені подобаються менші <laughs> лялечки. По-друге, замість Солі я замовила іншу ляльку, не цю, що ви зараз бачите перед собою, а іншу. Вона буде готова приблизно через 2 місяці, можливо, трошки швидше. Чесно кажучи, після замовлення ось цієї ляльки я не планувала ще одну купувати. Буквально позавчора я побачила оголошення про продаж цієї малютки і прийняла дуже неочікуване та спонтанне рішення її купувати. Тільки ви пам'ятаєте, у мене вже колись були ляльки з молдику Лаура. Це спочатку була Стефанія, потім Лія. Я їх продала і, чесно кажучи, про продаж Лії я потім пожалкувала, бо це, знову ж таки, було досить спонтанне, імпульсивне рішення. І ось з того моменту мене просто не покидала думка про цей молдик. Коротше, от в результаті купила цю манюньку. До речі, стосовно її імені, її будуть звати Лія, тому що вони, от, мені здається, між собою прям дуже-дуже схожі, тому я вирішила не заморочуватись. І також буде у нас Лія. Мені здається, це ім'я їй підходить. Такі от у нас, друзі, новини. Тепер давайте ближче до цього відео і взагалі про що воно. Ми з Лієчкою покажемо вам, як пройде наш день і що ми сьогодні будемо робити. Ліюша у нас щойно прокинулася. Вона спала в ось такому от сліпіку. Спокійненько лежить. Я хочу піти зробити їй суміш. Молочко я зробила, одягли ми слюнявчик. Зараз будемо їсти. Так, ну що, друзі, Лія вже все доїла. І зараз треба її переодягти з піжамки в звичайний одяг. З цього обрати її одягти, або подивимося тут з одягу, що у нас є. Не знаю навіть, якщо чесно, що одягти. Брала сьогодні для неї ось таку кофтинку і ось такі штанці. І носочки ще не вирішила або ось ці, або ось ці звичайні такі рожеві. Побачимо, які зараз одягнемо.
Так от ми переодяглися. Зараз я Лію поклала в шезлонг, вона тут буде лежати. Трошечки дивитися на іграшки, думаю, що потім засне. А мені тим часом треба трошечки попрацювати, повикладати деякий контент в Інстаграм. Да, до речі, хто ще не підписаний на наш Інстаграм, посилання є в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь, тому що там я в першу чергу розповідаю про всі наші новини. Тобто, коли я продала солі, я про це розповіла ще в той самий день. Ось, а тут, як бачите, от вже майже місяць пройшов, <laughs> я тільки зараз розповіла. Тому обов'язково підписуйтеся. Друзі, Ліюшка там заснула, а у мене тут зараз англійська онлайн. Ось такі справи. Друзі, в мене вже завершилися пари. Звичайно, не всі. У мене сьогодні ще одна буде, але трошки пізніше. Зараз, поки Ліюшка ще спить, у мене є час для того, щоб замісити тісто для піци, яку я буду готувати на вечерю. Буду його починати місити так рано, тому що це буде тісто на заквасці. І я думаю, хто коли-небудь робив щось з закваскою, знають, що це таке діло не швидке, воно має постояти годинки 3-4, а то й більше. Чим більше, тим краще. Там з ним треба трошечки повозитися. Коротше, тому починаю вже прямо зараз його робити. Це мій блокнотик з рецептами. Я ось вчора записувала тут те, що нам потрібно. Зараз буду робити. Моя заквасочка, я її вчора погодувала, вона активна, тому тісто має вийти дуже-дуже хороше. Я вже, до речі, пекла хліб на заквасці і не раз, і виходило просто офігенно. Тому сьогодні буду пробувати щось новеньке і зроблю тісто для піци на заквасці. Я думаю, що теж вийде дуже класно.
Друзі, тісто я замісила, тепер півгодинки воно має стояти, після чого мені ще треба буде сіль та оливкову олію туди вмішати. Ось. А зараз воно поки півгодинки має стояти. Якраз чую, що прокинулася Лія, тому в мене є півгодинка, щоб її погодувати. Ліюшка тут уже поїла, зараз буду знімати слюнявчика. Ось. І думаю, що дістану їй якусь іграшку, вона поки полежить, подивиться, пограється. А потім ми вийдемо на вулицю, прогуляємося і заодно нам потрібно докупити деякі інгредієнти для піци. Тому так. Такі от у нас тут є іграшки, вони, звичайно, вішаються типу як на коляску, але можна і так ними гратися. У мене ще є трохи часу до того, як дороблювати тісто. Хочу подивитися, що можна Лії одягнути на вулицю. У нас вже <laughs> нарешті не так холодно на вулиці. Сьогодні всього-навсього мінус 6, бо раніше було і мінус 16, і мінус 17, а зараз вже потихеньку тепліє. Як бачите, попереміряли ми все, що тільки можна. І ось цей комбінезончик. І я вже думала її взяти на вулицю в ось цьому конверті. Коротше, зупинилися все ж таки на ось цьому, хоча це комбінезончик Лукаша, але ну поки що в мене немає нічого іншого їй по розміру, тому що той комбінезончик зимовий, який я одягаю на дзвіночку, на Ренесмі, він на неї сильно великий. Тому позичимо Лукаша комбінезончик, і також буде ще ось така от у нас шапочка, і якби ось так от підемо ми сьогодні гуляти. Якщо б я брала з собою коляску, то я б навіть не думаючи взяла б її в цьому конверті. Він теплий, якраз можна було б, наприклад, ось цей комбінезончик одягти під низ і наверх ось цей конверт. І було б шикарно. Але так як я не хочу брати коляску, оскільки у нас все ще на вулиці дуже багато снігу, і вона буде досить таки погано там їхати, то якби конверт – це не варіант. Ось тому ось так от ми сьогодні підемо гуляти. Ну що, друзі, ми вже прийшли додому, Лія на вулиці заснула, тому її зараз розстібну. Вона тут ось так буде лежати, ще спати. А я тим часом покажу вам, що я купила, і почнемо вже разом з вами готувати вечерю. Ось так лежить. Так, значить, друзі, принесла додому цілу сумку. Зараз покажу вам, що купила. Тут в основному все для піци. Так, якби перше, це у нас тут грибочки, шампіньйони. Ось. Далі це помідорки.
Потім це морська капуста, ну це не для піци, це для мене, бо я дуже люблю морську капусту. Далі це борошно, бо в мене сьогодні закінчилося, я хочу завтра приготувати свіжий хлібчик. Так, далі оливки, кукурузка. Взяла ось такі маленькі баночці, щоб не залишалося потім. Хурма. Я дуже люблю хурму. Взяла лише одну, тому що не було нормальних, ну всі якісь були м'які, гнилі, не знаю, це було найкраще, тому її взяла. Яйця, ну це, в принципі, база, якби тут нічого не скажеш. Далі кетчуп, сир, ось цей дуже люблю сир, він дуже смачний. І також згущене молоко собі. Також я дуже люблю, воно без цукру, низькокалорійне, те, що треба. Друзі, я вже все зробила. Дивіться, яка краса у нас тут випікається. Це верхня піца з тунцем, а ця з ковбаскою. Так, скоро будемо вже куштувати. Друзі, яка краса у мене вийшла. Зараз будемо куштувати. А зараз вже час збиратися спати. Я тут для Лії приготувала піжамку, яку зараз її переодягну. Тихенько будемо вже вкладатися. Тому, друзі, наш влог закінчується. Усім па-па!